Черговий ракетний обстріл України у Харкові після низки потужних вибухів частково відсутні електро- та газопостачання. За повідомленням МВС, у місті загинуло троє людей. Потужно гримало і у Києві. За повідомленнями начальника міської військової адміністрації Сергія Попка, внаслідок ракетного удару одна людина загинула, ще 18 поранені, 13 госпіталізовані, серед них троє дітей. У Святошинському районі зайнялися припарковані автівки. Міський голова Віталій Клич... Чко повідомив також про кілька викликів до Солом'янського району. Там горіло у кількох квартирах. А у Печерському районі влучання у нежитлову будівлю. І на місцях влучань працює наша знімальна група. Нові подробиці дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Олено, де ти зараз перебуваєш? І яка якою інформацією можеш поділитися? Вітаю, Іро. Зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі. Власне, біля стадіону локомотив, біля епіцентру влучання уламків ворожої ракети. Власне, мене сам спорткомплекс, в який влучили уламки в цьому спорткомплексі. Тренувалося до півсотні дітей. І зараз ця будівля зруйнована майже вщент зруйнований також дах будівлі, несучі конструкції. Зараз тут на місці продовжують працювати рятувальні служби, нацполіція а власне співробітники ДСНС продовжують розбирати пошкоджені конструкції. Внаслідок ворожого обстрілу. Ми багато де залучалися це в Святошинському районі, в Подільському і в Соломському. Саме на цьому, саме на цьому об'єкті, ми бачимо, що це нежитлова споруда. Цивільного призначення двоповерхового внаслідок ворожого обстрілу сталося руйнування без подальшого горіння. Рятувальники проводять обстеження території, а також знімають конструкції з сусідніх багатоповерхівок, щоб вони не ко нікому не могли зашкодити. Загалом у нас є на цій точці було сім потерпілих. Загалом, поки у нас є інформація на 9 годину, що їх вісім. Пошкоджено не лише спорткомплекс, а і багатоповерхівку. Власне, я маю на увазі, що багатоповерхівка, яка знаходиться ось тут біля епіцентру влучання ламків ракети, в ній вибито скло в квартирах, які найближче до епіцентру влучання. І ми бачимо, як зараз це скло падає на асфальт, продовжує падати, і в квартирах зараз продовжують працювати також рятувальні служби. Вони розбирають ось ці всі пошкоджені конструкції, щоб вони нікому не зашкодили. А от самі мешканці багатоповерхівок кажуть, що вибух ранковий був дуже потужний. Почули дуже сильний вибух О, після цього. Стекла, стеклопакети Якщо були навіть стеклопакети, вони витримали, а стекла, які старі, то не витримали. Будинок. Постраждав, постраждав більше у цей технікум, бо ми все ж таки трошки далі знаходимося. Коли почалася тривога, вже спускалися в укриття і почули вибухи. Момент так вибиті вікна, пиль. Також пошкоджено фаховий коледж будівництва та архітектури. Він також знаходиться ось тут, прямо поряд зі спорткомплексом. В коледжі вибиті вікна. Ми поспілкувалися зі студентами цього коледжу. Вони живуть у гуртожитку, буквально за 100 метрів від епіцентру події. Вони якраз із сумками їхали додому. Студенти розказали нам, що на момент вибуху вони знаходилися в укритті, але вибух був настільки... Які потужний, що вони його чули навіть там, і їхній гуртожиток також постраждав. У ньому вибиті вікна. І власне зараз студентів коледжу тих, які жили в гуртожитку, відпустили додому. Вони поїхали додому тимчасово, і всіх студентів перевели на дистанційне навчання. Ми думали, вже в гуртожиток прилетіло. Ми піднімались наверх. У нас вікна на, ну, на восьмому поверсі позносило, і на поверхни теж в кімнатах ми Це були в окритті. В там по підвалу було чутно, що десь е, близько прилетіло. Тобто, вибух був чули. Дуже, дуже сильний, дуже сильний вибух. Такого ще не чули. Скільки не раз були Скільки вибухи? Раз були? Але вибрація прям дуже сильна була. Зараз рятувальники продовжують працювати на місці події і кажуть, що будуть розбирати пошкоджені конструкції впродовж дня. Іро Олена, дякую тобі за інформацію за роботу. Це була кореспондентка Олена Логінова. Вона розповіла про наслідки повітряної атаки росіян у Києві, а саме у Солом'янському районі.